Да, ми не зрозумілі, тому взагалі щоб не було. Будь ласка, заходьте.
Можна, да?
Да, я вибачаюсь, але заходьте.
Доброго дня.
Там,
Да.
Добре, я тоді чекаю інформації про перевірку, про матеріали, бо я з цим всім буду.
заходьте. Да, обов'язково.
Я хочу
А що це таке
Обов'язково.
сказати, ця справа вже має значний резонанс, суспільний інтерес.
незручно?
Ніхто ж не заперечує, я тільки за те, що...
І вже дуже, я вам скажу, я Лілії Борисівні казав: Лілія Борисівна, є речі, які потрібно робити вчасно,
Вы мне скажите, вы как вас записать в карточке? Вы кто?
Мешканці Комсомольського масиву.
а є таке поняття, як пізно, запізно. В даному випадку ця ситуація вже
Все, Лілія Борисівна, до побачення.
Громадська організація «Самоврядна громада», можна так.
не з нами.
Какая?
Ну так якщо вже не
Вибачаєте? До побачення.
Да, добре.
Самоврядна громада.
з нами, так для чого вже говорити тоді про те, що
Тому що потрібно процедуру, значить, соблюдати.
Все, все. Соблюдать, правильно.
А прізвище
пізно, так
Все, Ольга Петровна, до
хоть одного
пізно.
свидания.
Все, до побачення,
фамилию.
Плотнікова Інна Миколаївна.
до побачення.
Так,
Ще більше, так?
Інна Миколаївна,
Да, Інна
Присаджуйтеся.
адреса.
Володимир Федорович, все, будь ласка.
Миколаївна, Миропільська, 39, квартира 29.
Сьогодні прийом виїзний, так? Так.
Да.
То, да.
Ольга Петрівна, доброго дня. Ну, наскільки я зрозуміла, насичений день, ви нас викликали, ми хочемо побачити взагалі, ну, запросили.
Доброго дня. Да. Я не викликала, я просто запросила на прийом, я не думала, що сьогодні він буде такий. Обично виїзний, це один-два і все. У мене там по 18, по 20 чоловік.
Зрозуміло.
Давайте, ви, напевно, Плотнікову тільки, да, записуєте, а нагадайте,
Плотникова і команда.
Плотнікова Інна Миколаївна.
Інна Миколаївна, я Інна пам'ятаю, я це, да.
Угу.
Так, Інна Миколаївна, давайте розпочнемо.
Значить, якщо ви запрошували, то у вас є якась певна програма по питаннях, яких ми хочемо розглянути.
Значить, у мене,
Те, що ми хочемо, ми потім висловимо свою точку зору.
я, Інна Миколаївна, я хочу, програма у мене єдина, тоді, коли ми зустрілися, от ви були жіночки, да, разом чи ні, тоді з іншою, ні, біля ліфта, пам'ятаєте?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Я казала, прийдіть до мене, ми поспілкуємося, ви говорите, якщо приміщення не забирається, то більше нам у мене питання немає.
Ага. Ага. Тобто реформування ЖКХ для нас і для вас зараз цікаво.
Так. Так.
Так.
Я лише по цьому, то в нас програма, я думаю, одна, і я хочу поставити крапку вже над і, щоб не було ніяких питань і ніхто і таких недоговорів, так?
Угу.
Я людина відкрита, я думаю, що ми будемо працювати так, правильно?
Так, так.
Значить, я б хотіла, я чого запросила і начальника ЖЕК, я хотіла сказати перших у всіх ваших запитах, ну, я так розумію, це громадськість, правильно?
Сподіваємось. Да, громадськість, все, да, все.
Все. Я, ну, питання, чому пройшла реорганізація житлової, да, сфери житлової.
Угу.
Значить, ну, якщо ви цікавилися, то
Яка мета, яка перспектива, що чекає наших мешканців?
Значить, мешканців не чека... Мешканці як проживали в своїх місцях і ходили на обслуговування в ЖЕК, так вони й будуть ходити.
Ті ж самі, в ті ж самі ЖЕКи?
Питань ті ж самі, так, тільки ЖЕК буде один начальник ЖЕК буде. Звели два ЖЕКи.
Угу.
Ну, нікому не секрет, що усі жековські структури, вони живуть за рахунок нас, мешканців. Так?
Угу.
Я завжди їм як нараду розпочинаю, я кажу, я проживаю, чи цей бюджетна сфера, вона йде за рахунок податків, а житлова за рахунок мешканців, квартплати, сплати квартирної плати.
Угу. Угу.
Тому ще у якому, в 10-му, ви не тратьте плівку, я вам дам, Ніна Миколаївна.
Ви знаєте, я хотіла вас, давайте ми так домовимось, значить, в наших інтересах записувати, подавати в ефір буде тільки за вашим погодженням. Обов'язково. Нам зараз дуже важливо, тому що люди зараз і не можуть на роботі ті знаходяться, але цікавляться перспективами і гарантіями розвитку нашого житлово-комунального господарства на масиві.
То в 12-му році, так, Надія Романівна, в 11-му році, це ж Сергій Олексійович Кравченко вів житлово-комунальну, <clears throat> всі якраз <clears throat> ці питання житлово-комунальні.
Значить, тому...
Було прийнято рішення сесії, міської сесії, щодо проведення реорганізації. Ну, там дуже багато було питань, але на виконання цього рішення лише зараз зробили реорганізацію. Чому зробили саме, вже було нагальне це питання? Тому що комунальне підприємство, де були в тому числі двірники, слюсарі, робочий клас, так, вже дійшло до того, вони не отримували великі борги по підприємству були, люди вже не отримали навіть заробітну плату.
Угу.
Тому на виконання рішення сесії звели в дирекцію, була створено два підприємства. Комунальне підприємство, яке було, де вони рахувалися, де всі житлові організації, вони залишилися на своїх боргах, борги, які залишилися, які недопрацьовані мешканців борги, борги перед податковою, борги перед постачальниками. Вони залишились за комунальним підприємством, де Тамара Яківна, як була директором, вона залишилась.
Угу.
В дирекцію переведені всі без виключення Працюючи житлових організацій, але із певним скороченням. Тому що розвивати
А в скорочення попали які спеціалісти?
Адмінперсонал.
адмінперсонал, всі двірники не попали. Попали адмінперсонал, трохи попало.
Ну, цікаво, для нас стало відомо, що на цьому місці зараз буде працювати замначальника ЖЕКу, так я зрозуміла. Да? Тобто був керівник, а тепер замначальника на цьому місці, на ЖЕК 403.
Як на цьому? Ні, Інна Миколаївна, розказую, не на цьому місці. На цьому місці буде на об'єднаному ЖЕКу, це не лише ваш ЖЕК.
А.
І це не лише ваш ЖЕК. Із 20 ЖЕКів 12 зараз. Звели, допустим, 16-й, 17-й.
І тепер у нас на території будуть представники, вірніше, ще й інші мешканці?
Звели.
Ні, у вас третій і четвертий об'єднались в один.
Ні. У вас третій і четвертий.
Три мікрорайони.
А, все, зрозуміло.
Комсомольський 2, Комсомольський 1 і Юність.
Так.
Керівник єдиний, зведені два, третій, четвертий по-старому. Який зараз номер у вас?
Угу.
411 зараз.
Угу.
11-й, да? Ваш працює.
Да.
Третій і четвертий зведений разом буде один начальник ЖЕК.
Все, зрозуміло.
І все, більше немає. А то, що ви говорите, на цьому місці буде заступник, ні. Заступник буде, але у
Достатньо. Не будемо,
На весь ЖРЕП.
нього був
На все.
будемо.
заступник, але це на
Все, зрозуміло.
дві ділянці.
Да, це єдина структура.
Єдина структура, але не може, начальник ЖЕК буде вести. Я їм єдине, що запропонувала, не знаю, зробили чи ні, що якщо в третьому колишньому, я буду по-старому називати, да, був, допустим, прийом у середу з 3 годин, так, то у четвертому хай він буде з 9 до 3, там, чи до 14.
Угу.
А на наступну середу, бо не може начальник ЖЕК одночасно бути на прийомі і там, і там.
Угу.
Печатка одна. І те. Майстри, які були, вони попереходили, Володимир?
Ні, вони залишились там же на місці.
Ні, вони залишились на тому ж дільниці.
Угу. Все, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які ви очікуєте результати, скажімо, поліпшення, покращення роботи?
Звичайно, поліпшення.
Да.
Ну, саме менше, уже трохи скорочення, трохи менше адмінперсоналу.
На фоні чого? Ага. А, це економія коштів, це одна із причин.
Начальники ЖЕК сьогодні, економія, звичайно, коштів, притом коштів мешканців.
А умови, скажи. Зрозуміло.
Немає бюджетних сьогодні. Друге, звичайно, ну, економія, економія, скорочення, що там ще в нас іде перед...
А якість наданих послуг?
Начальники ЖЕК працюють на контракті зараз.
Ага.
На рік.
Ага. Хто підписує контракт?
Вони контракт підписує директор підприємства з директором адміністрації.
Як це? Ага.
Також на рік. Побачимо, як вони будуть працювати. Для того, щоб менше скарг було, щоб більше повернулися обличчям до мешканців, щоб не говорили, що це не наше і немає коштів, нема лампочку за що купити.
Угу. Угу.
Розумієте? От тільки з метою покращення обслуговування.
Угу.
Квартплату будуть, ви ж чогось платите всі, да? Ну, я не знаю, допустим, ви платите, а ваші сусіди не платять, так?
Платники <laughs> вичерпані. Ясно.
Боржники. Той же самий ремонт під'їзду зробить, то треба ще подумати, чого от мене, я, наприклад, дуже боляче сприймаю ці скарги, де пишуть люди, що у мене тече криша, да? Покрівля тече, а ми відповідаємо, у вас борг по будинку чи по під'їзду такий, то ми не можемо зробити вам <coughs> ремонт.
Да.
Вибачте, будь ласка, я то плачу, і при чому тут борг моїх сусідів, які внизу і з криші їм не капає, правильно?
Ну, добре, зрозуміло.
Ну, зрозуміли?
Да, да, да.
Тому це тільки з метою покращення обслуговування населення ще. Мало того, що економія, мало того. Ну і, звичайно, якщо начальник ЖЕК на контракті, то він буде знати, і буде аналіз, і аналіз я їм пообіцяла щомісячний аналіз.
Угу.
Завела книжечку, у кого є обосновані скарги, а в кого ні. Ну, є такі, що без кінця пишуть одні й ті ж, і не це.
Угу. Угу.
А є ж такі, та ж сама скарга, що не підігнана. Друга справа, що немає там якогось матеріалу, да?
Угу.
А є же ж такі скарги, допустим, відкриті вікна, от були по четвертому ЖЕКу. Ну, от прийшли відкриті вікна, не підігнані. Комусь із мешканців було жарко, відкрили, пішли морози, винуватий ЖЕК. Я раз, вдруге сама виїхала, подивилася, остеклення є, вони підігнані, но мешканці відкривають. Скажіть, можна вважати це за обосновану скаргу? Не можна.
Добре, да.
Тому різні скарги тільки з такою метою. Да, будь ласка.
Оля Петрівна, я хотів так як пропозицію ще внести.
Да.
От ви будете через місяць, через два, там, як працює ЖЕК, да? А ви не можете
Обов'язково.
Такої кількості території ефективно керувати
приглашати общественность или нас
Можем,
агломерація.
напряму, да?
можем.
Давайте, от як буде пропозиція, все-таки на ці збори, или там на ці, що
СРСР це було проблематично, таки велика кількість територій
Ні, це наради, це робочі наради.
там, ну, наради якісь, значить, щоб були наші представники.
Ну, так а ти задавай питання. Ну, конечно, давай.
Все-таки
А скажіть, будь
Просто хочу по
ми
ласка.
іншому питанню відповідь.
дамо, ми працюємо з Володимиром Федоровичем
Ти по всіх будеш,
Так.
вже довго, ми знаємо, що він хороший працівник, але йому якийсь термін є, Йому дати якийсь
що захочеш.
Є.
термін, а потім спитати.
У нього рік є, у нього є термін по контракту.
І які, да, тобто, хорошо, щоб взяти таку.
Але я згодна, і я думаю, що Володимир Федорович — це один з активних начальників ЖЕК, який ніколи не відмовиться працювати з громадськістю. Правильно? Ви ж можете підготи започаткувати з ними, що от
Ні, ніколи ні.
У нас є започатковано, але коли є общественность, і вона глобально, вона буде його більше підтолкувати до роботи.
раз в тиждень чи раз у цьому питань немає, питань немає.
Хорошо?
Коли скажете, то домовимося, що ми там
Хорошо. Да, якийсь там раз в півроку, раз в квартал, раз коли, да.
раз в квартал чи як збираємося саме по вашому мікрорайону.
Щоб ми все
Ви готуєте ваші питання, пропозиції, Володимир Федорович свої.
да, пропозиції чи якісь питання.
Но єдине, що я буду просити вас, щоб до того, як у вас будуть якісь зауваження, їх буде багато, щоб ви попередньо, хоч за пару днів, ви їх підготували і ознайомили, що як ми будемо його заслуховувати, то щоб він знав, про що, не просто так розберемося, взнаємо, а щоб він чітко.
Ну, і, конечно, да, У нас є пропозиції. Ні-ні-ні. І я думаю, що практику от, общественность підтягувати до цих питань треба вже давним-давно поставити, щоб воно було хорошо.
Я згодна. Правильно, я згодна, і я жодного разу, декілька разів ми зустрічалися з Інною Миколаївною, по-моєму, на жодного разу не було такого, щоб ми не знаходили
Будемо знаходити спільну мову
Хорошо.
спільну мову, правильно?
і в відповідності до сучасних вимог в тому числі.
Про це.
<laughs> Да.
Звичайно, звичайно. Так що я згодна, єдине повідомте, що от збираємося.
Так.
Не треба. Я так думаю, що будемо по мікрорайонах, тому що вам не цікаво Воскресенку слухати, а Воскресенку правильно.
Ну, конечно, воно компактно, да, мені не цікаво, да. То вже глобально ми будемо, якщо що, дорішати, то в адміністрації, а так по районам, якщо
Так, так, так.
І ще вже
що.
Да.
тоді по житлово-комунальному господарству.
Я виїжджаю, у мене прийоми виїзні. Отак на такий прийом я виїду в ЖЕК.
Будеш і Володимира Федоровича прийом в ЖЕК і
І да, в майбутньому, коли треба, я виїжджаю в ЖЕК, ми збираємося, і ну, буде повідомлено, що навіть Володимир Федорович, Інна Миколаївна, через неї буде інформація, що зустрічаємось тоді-то, да?
Хорошо.
І теж хотілося б, тут так нас запросили сюди на мира. Ми сподівалися, що все ж таки буде на масиві колись у нас така зустріч. Ну, хай буде перший раз так, але на перспективу ми будемо все ж таки працювати у себе на своїй місцевості.
Ну, ні.
Ми опікуємось нашим житлом і все в цьому плані працюємо.
Звичайно. Я вибачаюся, я хотіла на вашому, але був у вас на прийомі був Кравченко, да?
Кравченко.
І
Угу.
Да, просто графік.
мій прийом перенесли сюди.
Все, зрозуміло.
Оце так, механічно. Але я не буду підв'язуватися під прийом мій як першого заступника. Я на виїзну любу нараду виїду у мікрорайон.
Добре, давайте будемо вирішувати.
У мене я мобільна.
Тепер скажіть, будь ласка, от зараз ми настільки слідкуємо за всіми напрямками реформ і відчуваємо, що вся реструктуризація, яка відбувалася у всіх, ніхто не задоволений реорганізацією, якщо вже я не говорю про житлово-комунальне господарство, ми знаємо ряд других, і говорять про те, що результатів не дає.
Реорганізація.
Настільки було все сплановано в радянські часи, скажімо, відповідність на ЖЕКів у нас було два, і настільки злагоджено працювали, було відповідне фінансування і все. Ви вважаєте, що це...
Інна Миколаївна, я вам зараз, я вважаю, і найгірше, от найбільш відчувається в районі, немає ради, нема свого бюджету, нема районних депутатів. Я була не одне скликання районним депутатом.
Угу.
Ми затверджували бюджет. Сьогодні за кожною копійкою, як з 10-го року ліквідували районні ради, звичайно, все затвердження йде через місто, фінансування йде через місто.
Угу. Угу.
І якщо започаткована програма, допустим, раніше було твій дім, твоє подвір'я, так вона називалася, то вона фінансувалася в районі, знали ці проблеми, а уже в місті, ну ви знаєте, як ділить, да?
Угу. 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 Угу.
Хоч ми й дали там 20 мільйонів, звичайно, ці 20 мільйонів вони будуть по різним районам розкидатися із фінансуванням.
Угу.
А що таке сьогодні фінансування? Житловий фонд старший, да, <laughs> старіший, а немає.
Тобто, дивіться, у нас нема.
Ольга Петрівна, вибачте, ви малюєте нам, ну, скажімо так, причину.
Да, будь ласка. Угу.
Ми це самі знаємо.
Ні, мене запитала Інна
Да.
А що вирішувати?
Миколаївна.
Як вирішувати це питання? От що немає ради, ну, одна.
Тобто ради нема, але ми тоді
Ми ж живемо тут, розумієте?
Ні, Інна Миколаївна згадала Радянський Союз,
реформуємо ЖЕКи, об'єднуємо.
Угу.
тому я відповідаю, що тоді було два, тоді була дотація,
Ми це знаємо, да, ми це знаємо.
то я ж відповідаю. Сьогодні дотації нема. Сьогодні на плечі людей кинуто все, але ж по-різному відноситься. Сьогодні приватизоване 98% жилья. Приватизоване. І я вам скажу, закони сьогодні, якби всі, в кого приватизована квартира, да, і працював механізм приватного житла,
Угу.
Угу.
то взагалі підходи у нас залишилися радянських часів, вимоги до ЖЕКу, вимоги до керівництва, а фінансування, от в чому справа.
Угу.
Тому тут дуже багато. От приватизована квартира, да? Приватизували, в законі про приватизацію чітко написано, що квартири приватизуються після проведення капітального ремонту. Або за згодою мешканців. Ніхто ж не чекав із мешканців, що провели капітальний ремонт, а потім приватизацію. Всі пішли в 92-му році на приватизацію. А сьогодні йдуть Із претензії до житлової організації. А що він зробить сьогодні? Квартира приватна, доступу немає. От я вам просто приклад навожу.
Це тільки
Сьогодні в нас по будівельників, і це не тільки по будівельників, ну, живий приклад, да? Кооперативні три будинки без гарячої води із суботи, і будівельники теж весь будинок без гарячої води, ну, слава Богу, вже дали доступ. Безканальна система, немає в четвертому, третьому ЖЕКу, в їх є інші, але <clears throat> безканальна, то есть підвалу немає, проходять труби під, ну, хто з чоловіків розуміє,
Слава Богу.
Під кухнею.
під кухнею, під квартирами.
Під квартирою, по полу квартири.
Да? Люди зробили в приватній квартири, зробили ремонт, а може ще й купили. І їм ті, хто продавав, продавці не сказали про це нічого. І сьогодні для того, щоб дати доступ і порив іде під квартирою, а господиня каже, а я не дам доступу, у мене плитка, знаєте, по якій вартості?
Під квартиру.
А їм говорять, так, а ти ж повинна дати доступ до цих мереж. Вона каже, ніхто мене не попередить, це моє, що хочете, і роблю. І весь будинок без гарячої води. Точно таке по теплу буває, точно таке. Тому у нас закони хороші, але
Угу.
Недосконалі.
ми їх не виконуємо.
Можна?
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а у вас місцевий бюджет району, він з яких рахунків складається, от, наприклад? М?
У нас немає ж бюджету.
А що у вас є? Ваші рахунки якісь є в Державній казначейській службі відкриті? Хто їх відкриває, хто їх власник цих рахунків? Тому що це дуже цікаве питання, тому що відповідно до 142 статті Конституції власником бюджету є територіальна громада. А ми ж знаємо, що територіальних громад в районах немає, немає міських рад. Тобто дуже цікаве питання, які рахунки є у вас особисто, вашій
Київрада. У мене особисто немає ніякого. У мене ніякого.
я маю на увазі у особи райдержадміністрації.
Я зрозуміла.
Ми ж тут з вами не особисто розмовляємо, а від імені.
Значить, рахунки є в комунальних підприємствах, в дирекції і
Угу.
Спасибі, спасибі.
в комунальному підприємстві, яке управління житлового господарства, і ось Надії Романівни в управлінні житлово-комунального господарства на програми всього-навсього. Все.
Але ми є розпорядниками нижчого рівня, щоб ви розуміли.
Але вони...
Для нас розпорядником вищого рівня є Київська міська державна адміністрація, далі Дніпровська адміністрація, і тоді ми розпорядники нижчого рівня.
Угу. Угу. Угу.
Тобто у нас коштів своїх немає. Все, що міська адміністрація чи міська, рада виділяє кошти на район, вони приходять в адміністрацію, потім перераховуються в управління, якщо це йдуть якісь цільові кошти на якусь програму. От тільки таким чином.
І все.
Тобто районного бюджету і самі, що ми собі щось хотіли зробити, ми не можемо абсолютно.
Тобто є якась програма ремонту житлового фонду, затверджена Київрадою, і на неї виділяються кошти, то виділяються кошти з міської адміністрації на районну, і якщо ми розпорядники коштів і замовники цих робіт, то нам тоді виділяється на цей, ви кажете, казначейський рахунок кошти тільки в цьому випадку, в іншому.
Угу. А все-таки про
Районний казначейський, так?
Райони, ну, проходить все
районну
Район.
через бюджетні кошти тільки через
державну адміністрацію.
Немає.
Ну, ви говорите зараз за ЖЕКи, правильно?
казначейство. Ні.
Ні, за
За управління ЖЕКів.
Це управління
Так.
управління.
житлово-комунального в структурі адміністрації.
Але я задавала питання, я не задавала питання, я задавала питання по райдержадміністрації.
Фінуправління. В адміністрації немає рахунків.
Ну, я
Рахунків нема?
Ось вона структура адміністрації.
структурний підрозділ адміністрації.
Ага, тобто ви фінансове управління, правильно?
Ні.
Ні.
Значить, дивіться, у нас є комунальне...
Управління житлово...
Так, а ви зарплатню де отримуєте, от цікаве питання, у них?
Ні.
Ні, в адміністрації.
Я в адміністрації отримую.
А я в управлінні в своєму.
Так, у адміністрації є рахунки? Я оце й хочу добитися.
Є рахунки казначейські.
Заробітна, так, утримання здання, заробітна плата
Є. Угу. Угу.
Працівників.
працівників адміністрації і все, телефони,
Угу. Угу.
Ну все, ну, обслуговування адміністрації, телефон, зв'язок, інтернет.
все. Більше немає нічого. Обслуговування адмінбудівлі.
Якщо виділяють кошти, ну їх уже півроку не виділяють.
І все, більше нічого. І більше немає.
Ну, телефони відключають.
Через фінуправління контролює
У нас немає прибиральників
На
фінуправління.
адміністрації.
забезпечення роботи адміністрації нема коштів.
Ну, зараз обмежено.
Немає. Обмежень.
Ну, прибиральників, ні, ну прибиральників нема вже в адміністрації, да, ми вже півроку, ми самі.
Як везде по державі, все одно. Самі прибирають.
Да.
Ну, це, ну що, для роботи нічого
Ну,
А колись таке було, що
страшного.
Ай-яй-яй.
самі прибирали ще до цього?
Не було такого, це.
<laughs> Зрозуміло?
по бажанню було, вони ж так там.
Покращення.
Ага.
Це все покращення.
Добре, я
Ну, то сміття йдемо
Покращення.
зрозуміла, що мені треба.
додому, винесли кульочок.
Все.
Ну, нам не складно, це ж таке.
Зрозуміло.
Машина службова, а бензин мій.
Ольга Петрівна платить за власні кошти.
А бензин мій.
Ну, нема коштів, не виділяється на обслуговування
Питання воно висить, самі всі
Ви знаєте, що
адміністрації.
знають, що треба щось робити, всі сидять.
це нагадує? Це нагадує те ж саме, що ми вже трошечки дослідили, от школи, дитсадки.
От
Значить, от кому належать школи, дитсадки? А? Власність чиєю є от на вашому районі?
на балансі управління, ось начальник управління.
На балансі, да?
На балансі.
А власник хто?
Київрада, Наталя, громада Києва.
Київрада, Київрада, громада Києва.
Перебрали вони на себе.
Київрада передала в оперативне управління Дніпровській
Точно так,
Дніпровська адміністрація.
адміністрації, а ми є балансоутримувачами.
Ми зараз до теорії підіймемо.
точно так,
Зараз ми не будемо.
Все, я зрозуміла, все, дякую, дякую, все почула,
як і будинки. Розумієте, будинки.
Ми зараз до деяких питань повернемось, уже
почула.
Да.
оскільки в житлово-комунальному господарстві у нас є якісь ще питання
У нас були би питання, пропозиції, але я не хочу починати, так сказати, вже Володимира Федоровича тільки що назначили, хай попрацює.
по обслуговуванню будинків, будь ласка.
Да, давайте, да.
Всім дають. І через якийсь термін зібратися, дати йому подивитись, а
Якийсь період часу він 2-3 місяці попрацює, да.
Так.
потім вносити, тому що отак питання.
От я єдине, що прошу, давайте ми домовимося.
Я маю, да, пропозиції ще говорити рано, люди працюють, хай працюють, ми будемо завжди в допомогу, якщо
Да, хай вони попрацюють, покажуть все.
Спасибі, я за.
дійсно будуть зацікавлені в об'єктивній, контролюючій діяльності
Обов'язково.
І допомозі.
громадськості.
Допомозі.
І
Контрольорів у нас дуже
Да.
значить,
багато, але на цю.
Ні, так ми ж тут живемо, так що ми
а
Правильно,
ж
допомога, ну це не значить, що ми...
правильно. Так.
піклуємося за своє довкілля, правильно?
Ні, то я ж кажу, контрольорів дуже багато, але з громадськості я готова кожного, ну, кожного, не кожного дня, але от у вас є, звичайно.
Да. Враховуючи ваші проблеми, враховуючи наші проблеми, і мало того, громадськість, от я слідкую за діяльністю ОСНів, коли говорять, що ми як контролюючий орган, громадськість має бути, нести соціальне замовлення на всі напрямки діяльності в житлово-комунальному господарстві.
Згодна, згодна, по всьому.
Коли не вистачає ідей, навіть ідей для порятунку, то цей клад, який тут присутній, зараз тут всі спеціалісти високого класу, юристів тут присутні 4 чоловіки. Значить, і господарники, і взагалі тут все нормально.
Так я ж кажу, я згодна тільки, щоб допомагати, тому що ви ще ізнутрі знаєте проблему і бачите.
Тому, так.
Її бачите, тому що проживаєте тут же.
Добре, значить, якщо у нас таких питань, ми обов'язково продовжимо цю розмову. Зараз нас цікавить нас Да.
Вибачте, будь ласка, можна хвилиночку? Да, Віталій Віталійович, дали воду?
Тільки що дали воду.
Да.
Тільки дали воду.
Де це?
Добре, дивіться тільки, щоб не було, глядіть тоді, щоб не залишилось.
Ось на крапці.